Відпускаючи дітей на вулицю, кожен дорослий сподівається, що робота, яка була проведена вдома про те, що не можна переходити вулицю ніде, окрім пішохідних переходів, не чіплятися до п'яних, не ображати тварин, не йти за незнайомою людиною, принесе свої плоди. Але, на жаль, не так сталося, як гадалося. І деякі батьки взагалі не мають розуміння, як їх діти проводять дозвілля, наражаючи себе на небезпеку. Пояснюємо, діти вирішили знайти пригоди і залізли на високу башню Білгород-Дністровської котельні. Башня стара і небезпечна, але це не зупинило малих шукачів пригод. Про словниковий запас підлітків взагалі мовчимо.
Наступит лето, лето, лето.
Ты так опасно стоишь, это хуёво.
Я знаю, я опасно тут стою.
Да не дергай, она может обвалиться.
Да я мне пусть обвалится.
У нас тут все старое. Да мы сдохнем.
Діти, здається, навіть не здогадуються, яку небезпеку приховує їхній вибір. Кілька кроків невірного руху, і вони могли б впасти з великої висоти, що призвело б, скоріш за все, до самого гіршого. Щоб попередити такі ситуації, батькам та дітям слід пам'ятати про кілька важливих правил. По-перше, батькам варто регулярно нагадувати дітям про небезпеку, пов'язану з подібними пригодами. Важливо пояснити, що покинуті будівлі та високі споруди не є місцем для ігор. По-друге, потрібно слідкувати за тим, де перебувають діти і чим вони займаються. За можливості організувати для них цікаві та безпечні активності та спортивне дозвілля, щоб вони не шукали ризикованих розваг самостійно. І найголовніше, варто налагоджувати відкритий діалог з дітьми. Пояснюйте їм, що їхня безпека – це найважливіше. Заохочуйте їх ділитися своїми планами та сумнівами, щоб вони знали, що завжди можуть звернутися до вас за порадою або допомогою. Тільки так можна запобігти подібним небезпечним пригодам і зберегти здоров'я та життя наших дітей. Олеся Семчинська, Мар'яна Кожугар, Перший муніципальний.